Всім привіт! Ви на каналі Чикен 27К. І сьогодні я буду відкривати це від мега-мега розпаковка "Будинок мрії". Починаємо відкривати. Перша картка.
Вилетіла. Ну, де вона
А допоможіть мені витягнути.
Діставай, діставай, діставай. А я поки познімаю, що тут у тебе є.
Добре.
Купа всього, просто купа.
Сразу магаз! Будинок мрії сразу.
Ну, став його, давай далі, бо тут їх так багато, це буде довго-довго, поки ми всіх відкриємо.
Друга картка. Будинок спокою. Чого я дуже хочу, а то мені ніколи не дають спокою.
Спокійно посидіти.
Постоянно в школу. Будинок кохання.
Щось треба. Треба вчитися, щоб був якийсь толк з тебе в майбутньому. Треба зараз, поки діти маленькі, їм треба багато вчитися.
Будинок врядочні.
Вдячності, вдячності.
Вдячності.
Адже коли діти маленькі, вони швидко сприймають інформацію і скоріше учаться. І це потім в майбутньому їм дуже пригождається.
Будинок кохання.
Чим більше зараз ви, дітки, навчитеся, тим потім вам буде легше у дорослому житті.
Накладывай на
У вас буде більше навиків, так, буде більше навиків.
Ага, конечно же.
І це дуже класно.
Будинок сили.
Так, знань, вмінь, і це дуже класно, коли є різний досвід з різних предметів, коли класна людина знає.
Будинок щирості.
Супер, давай далі.
Ні, вот так.
Ну добре, давай так, давай так.
Абсолютно четвертый.
Так, такі гарні будиночки. Будинок сили. Так, давай далі.
Будинок успіху.
Успіх.
Нікому не треба. Ну ж.
Успіх потрібен, так. Всі хочуть бути успішними, все вміти.
Будинок усмішки.
Усмішки?
24.
Так, усмішки. Це вже інший будиночок, так? Давай далі.
Я це собирав 2 місяці, кажеться.
Збирав, збирав, не відкривав. Так, ждав нагоди, так сказати.
Так.
І ось вона прийшла сьогодні. Показуй, що там.
Будинок дбайливості.
Дбайливості. Дбайливий — це той, хто дбає про все, не розкидає, не ламає, а отак дбайливо, обережно відноситься.
Познімайте мої картки.
Та так багато карток, що просто. Ого-го!
Буквально вилетів. Будинок спокою.
Спокій теж потрібен в нашому житті, бо без спокою ніяк.
А особливо мені.
Всім потрібно, всім. Треба мати час для ігор, для завдань, але і для спокою.
Будинок щастя. Чого для мене? Чого в мене ще буде на 15 літ?
Так. Що там?
Та це вже не будинок.
А що?
Це будинок надії.
Надії?
Що?
Надії.
Це будинок мій. Це маяк на надії.
Надії, так.
Це не будинок надії, це маяк.
Ми завжди надіємось на краще. Так і будинок маяк, правда.
Будинок мрії. Ой, магазин мрії.
Що це таке? Магазин? Ой, як прикольно придумали.
Я так не думаю, що це магазин мрії.
Ну, це ж картки від АТБ, і вони вважають себе найкращими. І тому намалювали себе на магазині мрії.
Ну так. Ну, а ще воно намного порвалося. І то це повторка.
Що тут?
Будинок надії.
Надії. Давай, клади сюди.
Порване. Непонятно, куди викинув. Короче, за кадр. Потім все заберемо. Будинок гармонії.
Гармонія теж дуже важлива в житті. Коли тобі всього вдосталь, ти в гармонії знаходишся з самим собою, з цим світом. І нічого тобі більше не потрібно, всього тобі вистачає.
Будинок добра.
Добра, так, теж класно.
Будинок мрії.
Мрія, мрія, мрія.
Будинок. Магазин мрії. Будинок мрії. Що далі? Чикен.
Чикен 27?
Сироп чикен мрії.
Так, давай далі відкривай.
А що далі? Будинок мрії, мрії.
Давай, мрія, мрія, відкриваємо далі.
А що це? Ах, да, точно.
Давай приберемо всі такі нас упаковки не потрібні. А то вже не зрозуміло, де в нас картки, де в нас що.
Ніколи які не потрібні.
Ну, давай, відкривай далі.
Відкриваємо.
Не кричи.
Магазин мрії.
Так, ще один магазин. Так, давай далі.
Який 100%. Ну ладно, моєму. Ну ладно, він мрій. У мене магазин тепла.
Тепла?
Тепло. Це, напевно, про те, що в цьому будинку тепло і затишно. І там всі дружелюбні. І можуть поділитися теплом.
Будинок. Магазин мрії.
Знову магазин.
А що мені так почали закидувати? Я так і знав, що в цій серії, коли я буду відкривати мега-мега все від мега-мега розпаковка.
Давай далі.
Будинок усмішки. На усмішки.
Усміхнись. І люди до тебе потягнуться. <laughs>
Будинок щастя. Так, а ось. О, а 2, 1, 3, 2, 1.
Є, так.
Запуск ракети.
Давай далі. Давай нам краще без пакет, нам їх вистачає.
Будинок безпеки.
О, якраз, бачиш, тільки заговорили за ракету, і ось у нас попався будинок безпеки. Нам дуже не вистачає такого будинку, де б ми могли всі зайти, ніхто би нас там не міг дістати, ні одна ракета, ні ніщо інше.
Будинок кохання.
Будинок кохання. Який класний будинок.
А якщо скинуть ядерку,
Ой. Так, давай далі.
будинок успіху. Так.
Успіх, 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 де наш успіх? Нема успіху. Все, ми програли.
А, є.
Є! <laughs>
Будинок удачі.
Так.
Зелля удачі.
Угу.
Його із карток. Добре, добре, зараз без анекдоту.
Давай далі.
Будинок добра.
Скільки наших карток багато.
Дуже багато.
Ось так.
Будинок добра. У нас був ось ось тут.
Ось так.
Ох. Будинок тепла.
Тепла, давай, тепло до тепла.
Будинок тепла.
Давай далі.
Далі.
Будинок удачі. Хорош.
Удачі.
Вона була порвана намного. Хорошо, то що мене вона зробила.
О, тут прям веселка така намальована на фоні.
Будинок кохання.
Кохання, як же без кохання. Правильно.
Два не считає этого.
Далі.
Будинок вірі.
Віри. О, це теж дуже важливо в нашому житті.
Я вірю, то, що я виграю 3 мільйони гривень.
Ти знаєш, те, у що ми віримо, те і відбувається.
Будинок гармонії.
Що людина повірить, так їй і буде. Тому не треба вірити в всякі глупості, в погані речі, інакше вони теж можуть збутися.
Будинок під... Оператор, прочитай ти.
Оператор підтримки. <laughs> Оператор тебе підтримує і в будинку підтримки. Правильно? Ось така підтримка. Людині дуже важлива підтримка в житті.
Будинок успіху.
Так, успіх є.
Так, де тут буде? Ось.
Так.
Вже три картки.
Є. Ось такі мальовничі картки у нас. Ох, яких багато вже. Не поміщаються навіть повністю.
Будинок спокою.
Спокою, спокою, спокою.
Десь в лісу.
Так, десь в лісі.
Як в Карпатах.
Так, там дійсно можна знайти спокій. <laughs> На природі один сам з собою, з природою.
Будинок віддячі.
Вдячності може, ні?
А так, вдячності. Так.
Шукай, шукай, шукай. Ось.
А ось.
Ось такий будинок. А далі.
Будинок вдячності.
Ось знову повторочка. Ось тут була вона десь.
Так, це де?
Ось, ось, прямо, прямо. Так, так, так. А ну давай заберемо лишнє, бо вже не зрозуміло, скільки у нас картоп залишилось. Все чи кохання, кохання, як же без кохання.
Будинок кохання. Оператор, ти відкрив картку, коли це все робив.
Та ой, скільки у нас вже тут мусору, сміття цього не збиралося. О, не так і багато залишилось.
Осталось 3-3-3 картки.
О, тепер хоч зрозуміла, ось стільки ми вже відкрили. Давай, відкривай далі.
Тільки ми ще банан не відкрили.
Ну, це вже потім, на перекус. <laughs>
А може теж на відео?
Давай, відкривай.
Будинок надії. І.
Надіємось на краще ми завжди.
Надіємось на нову картку.
Та вже і так їх. Що з ними робити далі? Не знаю.
Будинок мрії.
Знову мрія.
Остання карта із супер-мега розпаковки. Магазин мрії!
Ну все, ось ми і закінчили. Скільки ми тут карток відкрили? Хто зна скільки? Дуже багато.
Зараз посчитаю, скільки вообще без повторок.
Оу.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20,
17 пропустив, 18, 19, 20, 21. Ну все, ось стільки карток у нас.
20 21. І всім до побачення, до зустрічі у слідуючому відео.
Ставте лайкоси.
Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Всім пока!
Так, вам не тяжко, а нам приємно. <laughs> Пока.
Всім пока!